Сьогодні у нас на тесті знов Cupra, на цей раз це Formentor VZ. І відверто признаюся, мені подобається тестувати цей бренд, тому що це просто ковток свіжого повітря всередині цього всього дуже важкого luxury, якщо ви розумієте, про що я. Неперевершений, непересічний, стрімкий і дуже, дуже емоційний дизайн. Це те, чого ми дуже давно потребували на європейському ринку від європейської марки, і ви знаєте, про яку я. Я думаю, що ви вже зацінили розміри дисків та гальмівних машинок на цьому автомобілі. Одразу зрозуміло, що перед вами непересічна машина. Взагалі, в характеристиках Купри дуже важко щось знайти, якщо виробник не хоче тобі про це розповісти. Так що, коли я дивлюся на кліренс Купри, мені здається, що це кліренс десь 17-16 сантиметрів, але для міського SUV цього більш ніж достатньо. Я знаю, що в нашій країні, коли людина дивиться на матовий автомобіль, в 99% це у нас плівка. Але Formentor – це інша машина. І тут це 100% фарба. Я вже багато разів казав, що на сьогодні світлодіодне світло або матричне світло і дизайн фар – це, в принципі, такий світловий підпис автомобіля. У Formentor це виглядає ось так. І світло тут дуже якісне. Ззаду марку автомобіля впізнати дуже просто, тому що у вас тут є, знаєте, світловий спайдер Cupra. Саме так я називаю логотип цього автомобіля. У нас великі ліхтарі і велика смуга, яка поєднує ці ліхтарики. Смуга традиційно світлодіодна, але також цей логотип у нас підсвічується. Що стосується багажного відділення, тут все класно, ви можете з пульта відкрити ваш багажник, а запам'ятати обсяг багажника вашого Formentor ще простіше. У вас 420 крутного моменту і 420 літрів обсяг багажника. У нас є кнопка закриття багажника, у нас є поличка з класною ворсою, як в Мерседесі або в BMW, це не дивно. І тепер дивимося, чи є у нас запаска або докатка. А у нас не запаска, у нас докатка. І всередині цієї докатки ви бачите сабвуфер, тому що у нас є преміальна музична система Sennheiser. А ви повинні знати, що без сабвуфера преміальної системи музичної не існує. Другий ряд сидінь. Водійське місце і сидіння зараз налаштоване під мене, і ви бачите, що я колінами впираюся в спинку сидінь. Спинка м'якенька, питань нема, але я впираюся. Також тепер подивіться на положення моєї голови. Я потилицею впираюся в стелю. Можна, звичайно, відкинути голову, сісти дуже рівненько, і тоді тут є така спеціальна ніша. І це означає, що інженери враховували, що на другий ряд сидінь можуть сісти люди високого зросту.
Які висновки я хотів би зробити про другий ряд? Для людей зі зростом 1,85 м тут все буде абсолютно класно. У вас є два роз'єми Type-C, у вас є діодні підсвітки, у вас є стеля панорамна, у вас є воздуховод, у вас є класні сидіння Алькантара шкіра. Але якщо ви людина з вагою 100 кг та зростом за 1,90 м, у вас є два шляхи. Перший шлях – це придбати цей автомобіль і законно сісти на місце водія. Другий шлях – це фізичним шляхом відібрати ключ від автомобіля, сісти за кермо і знов уникнути посадки на другий ряд сидінь. Третього варіанта він також є, але я думаю, що розрахований десь на 200 км їзди, потім вам потрібна буде перерва для того, щоб відпочити від такої посадки. Починаємо з найсмачнішого, з технічних характеристик. 2 літри TSI, турбо, 333 кінські сили, 420 номів крутного моменту. Завдяки цьому автомобіль набирає до сотні за карколомні 4,8 секунди. Звичайно, цьому допомагає система повного приводу. В автомобілі є режими. Режими суттєво відрізняються один від одного. Дуже гарно все працює. Я маю на увазі, працює коробка з двигуном, а також важливо, що у нас електрорегульовані амортизатори, і коли ми обираємо режими їзди, то жорсткість цих самих амортизаторів змінюється. Ще одна класна історія – це, звичайно, аудіоефекти, які ви маєте всередині автомобіля і зовні автомобіля. Зараз я вмикаю режим Formentor, це навіть не режим перегони, і ви починаєте слухати свій автомобіль, не тільки відчувати, скільки в нього крутного моменту, не тільки бачити, як швидко наближаються автомобілі, які були ще секунду тому далеко попереду вас. Ви чуєте, як у вас перегазовується коробка, ви чуєте, який класний у вас вихлоп, ви чуєте, як працює турбіна і як працює ваш двигун. Всі ці налаштування створюють всередині автомобіля ралійну або кільцеву спортивну атмосферу. Дуже класно, мені дуже подобається, тому що Cupra і Formentor – це автомобіль, який повинен дарувати вам емоцію, і він це робить. Але потім я натискаю звичайний комфортний режим і можу спокійно і доволі комфортно пересуватися в цьому автомобілі на будь-які відстані. Також є у нас режим бездоріжжя, який робить нашу підвіску більш комфортною, більш енергоємкою. Ну і, звичайно, у вас переналаштовується робота двигуна, він стає більш еластичним і менш злим. А зараз хвилинка корисних та важливих новин. Якщо ви часто їздите, користуєтеся автомобілем, вам 100% потрібна автоцивілка і, скоріш за усе, можливо, потрібна зелена карта. І в мене гарні новини насправді, тому що ви можете скористатися додатком Hotline Finance. Я вам його раджу, тому що там ви з легкістю зможете знайти найкращі пропозиції від страхових компаній, зможете буквально в 3 кліки придбати автоцивілку або зелену карту, все прийде вам на пошту або запам'ятається в додатку. А головне, коли ви будете оформлювати собі страховку, ви зможете ввести промокод від мене 2HP10, і скидка буде приємною. Користуйтеся. Що стосується витрат пального, 8,7 – це те, що обіцяє нам виробник, і, звичайно, ви можете досягти цих результатів, якщо будете їздити спокійно, комфортно та повільно, і в міській їзді це насправді вам необхідно, тому що не завжди хочеться спорту і не завжди у тягнучці ви цей спорт можете отримати, а от дискомфорт можете. Тому тут, власне, і є різні режими та налаштування. Але я повертаюсь до витрат. 8,7 – це дуже близько до правди. В мене вийшло в звичайному стандартному комфортному режимі 9,2, 9,3. А коли вже починав їхати швидко, використовуючи спортивні режими, то витрати пального в мене вже становлять 13,2, 13,3 літри на 100 кілометрів, що також цілком прийнятно, зважаючи на 420 номів крутного і 333 кінські сили потужності автомобіля. Чудес не буває. Для того, щоб автомобіль їхав швидко, вам треба дуже багато повітря і дуже багато пального. Але знову повертаючись до теми дуже багато, ну ще 10-15 років тому, якщо ви мали 300 кінських сил, ваші витрати становили 18-25 літрів на 100 кілометрів шляху. І це була чиста правда. Тепер ви можете порівняти, наскільки ефективнішими стали двигуни, особливо зважаючи, що разом з потужністю та падінням витрат пального у вас, правильно, зросла екологічність вашого автомобіля і вашого двигуна. Це справжня революція в світі ДВС. Якщо ви дивилися наш тест-драйв Cupra Leon, то всередині автомобіля все по стандартам Cupra. Дуже якісні матеріали, класне мультифункціональне кермо, 12,9 дюймів монітор розважальної системи. У нас також графічний дисплей на щитку приладів, дуже якісна графіка, все кольорове. У нас якісна камера на 360 градусів. У нас Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка, гарне підлокіття. Мені подобається, що воно Регулюється саме таким чином. Сидіння у нас шкіра Алькантара. Усюди, де треба, у нас Алькантара. Взагалі в автомобілі дуже багато комфортних та преміальних опцій. І дуже важливо, що в оновленому, в новому Formentor у нас є величезний блок систем безпеки, про який, можливо, треба поговорити окремо. Важлива деталь. Formentor – це не, знаєте, ось ця TikTok історія про те, як ви будете розганятися 100-200, і за скільки секунд він зможе це зробити. Він швидкий автомобіль, але при цьому Formentor – це автомобіль керований. І якщо ви захочете їхати швидко по поворотам, все вже залежить не від автомобіля, все залежить від вас, тому що все, що треба, він для вас зробить. Далі тільки ваша майстерність. Звичайно, тут є дуже багато систем безпеки, які зможуть створити ілюзію, що це ви так гарно і класно можете проходити повороти. Хоча насправді ні. І я б не дуже радив вам, наприклад, на слизькій дорозі вимикати систему курсової керованості, незважаючи на те, що у вас система повного приводу. Навпаки, якщо у вас система повного приводу, ви завжди повинні пам'ятати, що керувати повним приводом буде найскладніше. Зверніть увагу на стелю, вона преміально чорна, у нас діодні підсвітки, які вмикаються саме таким преміальним стилем. І найголовніше полягає в тому, що ось ця чорна стеля має свої таємниці. Зараз ми проводимо ось так лапкою по сенсорній кнопці. І ми бачимо, що у нас є величезний люк Skywalker. Да. Величезний люк, я думаю, що це практично один суцільний квадратний метр. І цей квадратний метр ми також можемо відчинити. І для того, щоб задніх пасажирів не здуло взагалі з автомобіля, у нас тут є ось така класна сіточка. І робить все, щоб ці потоки повітря не розбивалися об ваше обличчя, а розбивалися об цю сітку. Зараз я зачиняю люк для того, щоб мене було чутно. До речі, люк у нас також підтонований, вся стеля у нас підтонована, і навіть в яскравий сонячний день не завжди вам треба закривати вашу стелю максимально і остаточно. Я не сказав про коробку. Коробка у нас семиступенева DSG. У нас є підкермові пелюстки, у нас є режим спорт. Все працює дуже якісно. Підкермовими пелюстками практично не користувався, тому що просто переходив в режим Formentor. Там все працює просто бездоганно, і автомобіль все виконує і робить просто на відмінно.
Підвіска попереду Макферсон, позаду багаторичажна. Я вже казав, що у нас тут електрорегульовані амортизатори, і діапазон їх роботи – це не просто маркетинг, коли тобі просто кажуть, знаєте, у нас тут електрорегульовані амортизатори, і вони у нас налаштовуються на комфорт і на жорсткий спорт. Так от, в багатьох автомобілях це дійсно може бути жорстко, але коли ти починаєш налаштовуватися під комфорт, то просто не вистачає діапазону. В Formentor не так. Коли ти включаєш комфортну підвіску, автомобіль дійсно змінюється і стає набагато лагіднішим та комфортнішим. Це класно. Тепер про те, що мені не подобається, або про те, що мені не вистачає в цьому автомобілі. Вартість цього автомобіля – це, ну, знаєте, мінімальна ціна, я думаю, десь 50-52 тисячі доларів. Але навіть за ці гроші я поки що не отримав проекцію на лобове скло. Я думаю, що це додаткова опція, я думаю, що вона існує, але саме в цій версії автомобіля я її не отримав. Хоча у нас класна музична система Sennheiser. Далі, тут у нас в оновленому, в новому Formentor кнопка «Старт», вона перенесена на кермо, а кнопка відключення системи курсової керованості тепер знаходиться по центру центральної консолі. Я звик, що на центральній консолі в мене кнопка «Старт», тому дуже часто просто коли зупиняюся, включаю паркінг, потім відключаю систему курсової керованості, а потім згадую, що кнопка «Старт-стоп» в мене знаходиться на кермі. Звичайно, коли ви придбали цей автомобіль собі, ви дуже швидко вивчите, де це знаходиться. Якщо ви тестуєте автомобілі, це виглядає доволі чудернацьки або, я б сказав, родзинкою Cupra Formentor. Ну і останнє зауваження, яке насправді для мене є єдиним і суттєвим, це те, що над шумоізоляцією в цьому автомобілі я попрацював. При цьому я точно розумію, в якому діапазоні. Від 100 до 140 км на годину. Тому що коли я починаю їхати швидше, мені починає здаватися, що в салоні автомобіля стає тихіше. Або, може, це я вже починаю боятися і мені вже не до шумоізоляції. Я вже казав, що в цьому автомобілі дуже багато систем безпеки, і деякі ці системи мене починають напружувати, особливо коли ми говоримо про утримання автомобіля в полосі руху, або коли ми говоримо про, наприклад, систему старт-стоп, яка в місті через деякий час починає тебе дратувати, бо в тебе доволі жорстке зчеплення, навіть з цією коробкою DSG, і коли ти починаєш рухатися в пробці, то тобі треба продавлювати цю педаль газу, і кожного разу тобі здається, що з такою потужністю автомобіль зараз кудись стрибне вперед, і все це закінчиться катастрофою. Катастрофою не закінчується, але систему старт-стоп я відключив.
Але знов таки, я не впевнений, що це недолік автомобіля, тому що є дуже багато людей, які піклуються про навколишнє середовище і вважають, що ця система рятує міських пацюків, голубів та інших тваринок і ендемічну флору та фауну загалом. А так, в усьому іншому, це дуже класний і дуже збалансований автомобіль. І найголовніше, це те, про що я казав на початку нашого тест-драйва. Мені здається, що Купра – це насправді ковток свіжого повітря серед усього цього дуже важкого luxury, який їде навкруги мене. Ну, ви розумієте, про які бренди я кажу. І коли я дивлюся на Formentor, мені здається, що в цьому автомобілі їде людина іншого гатунку, іншого рівня і, в принципі, навіть іншого інтелекту. Принаймні, я на це сподівався. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Зустрінемося на наступному тижні.